Доброго ранку, діти! Продовжуємо працювати над теоремою косинусів. Відпрацьовуємо навички застосування цієї теореми. Розв'язуємо задачі. Сьогодні у нас третій урок. Третій урок. Четвертий урок будете працювати з збірничком ЗНО. Я вам трошечки там теж допоможу. І так, ось перелік задач, які у нас на уроці мають бути розглянуті з підручника, сторінка 18-19. Ну і це три задачі додому. Дозволяю трошечки, одну задачу ви можете написати дано в будь-якій, оформити так, щоб було симпатично, а дві ви можете умову записати на рисунку і трошечки собі зекономити час. І так, перший номер задачі 2.18, задачі трошечки складніші, ніж були на попередньому уроці. Я читаю умову, але я так розігналася, що і встигла вам її розв'язати, поки оформлювала. Ну, буду поступово розказувати. Номер 2.18. Дві сторони трикутника. Теорему косинусів пам'ятаємо, вона у вас виписана має бути. Перегляньте її і поїхали. Номер 2.18. Дві сторони трикутника, кут між якими дорівнює 60 градусів. Так, відноситься як 5 до 8. Я на лініях пишу, коли дається відношення. А третя сторона дорівнює 21 см. Знайдіть невідомі сторони трикутника. Ну, я ось навіть записала вам дано: трикутник АБЦ, кут Б 60, відношення сторін АБ до БЦ як 5 до 8 і сторона АС 21. Знайти невідомі сторони, тобто АБ, АС у нас є, АБ і БЦ. І так, розв'язання. Ну, за теоремою косинусів для трикутника застосованої АБЦ ми маємо, записуємо теорему косинусів для сторони, що лежить проти відомого кута, тобто для сторони АС. АС квадрат дорівнює АБ квадрат плюс БЦ квадрат мінус 2 АБ на БЦ і на косинус кута між ними. Записали в загальному вигляді теорему косинусів. А тепер давайте підставляти. Тільки вводимо х. Напишіть ось, як я вам написала в куточку, нехай АБ 5х, БЦ 8х, і тоді сюди будемо підставляти ці значення, які ми ввели. Да? 21 в квадраті – це сторона АС квадрат, 5х квадрат плюс 8х, в дужки не забуваємо ставити, тому що діти гублять дужки і потім додають 5х квадрат, як 5 і 8 працюють надалі. Це має бути 25 і 64. Мінус подвоєний добуток 5х 8х на косинус 60 градусів. Пригадуємо, що косинус 60 градусів у нас дорівнює 1 друга, і тому 2 і 1 друга скорочуються, і у нас залишається тільки 40х квадрат. 221 дорівнює 25х квадрат, 64х квадрат і мінус 40х квадрат. Тут гарненьке виходить, гарна ситуація. Отже, вийшло, що 49, ось тут, да, х квадрат – це 441. Звідси х квадрат 441 49, і добуваємо корінь з чисельника і знаменника з 441, 21, 49, 7. Не вздумайте отак нічого починати скорочувати. Тут прекрасно добуваються корені. Значить, ми знайшли х дорівнює 3, але що таке х? Це ми вводили про коефіцієнт пропорційності. Відношення було 5 до 8. Отже, сторона АБ 5 помножити на 3, да? 15 см, а БЦ 8 на 3 – 24 см. Дуже прошу вас дописати отже і дописати відповідь. Так. Гарна задача. Номер 2.20. Поїхали, діти. Номер 2.20. Читаю умову. Трошки, якщо не встигаєте, залишайте, не страшно, потім допишете. Номер 2.20. Сума двох сторін трикутника дорівнює 8. Ну, я намалювала трикутник АБЦ, позначила будь-як, ніякої прив'язки до сторін, назви сторін нема. Трикутник АБЦ, сума АБ і БЦ дорівнює 8, тому якщо я одну сторону беру за х, то інша буде 8 мінус х. Далі кут між ними, вони утворюють кут 120 градусів. Так, а довжина третьої сторони 7. Знову вимальовується в трикутнику АБЦ, проглядається ця теорема косинусів. Тобто я пишу АЦ квадрат дорівнює АБ квадрат. Поки пишемо, діти, в загальному вигляді бажано писати, звикайте, на екзамені теж так. АБ квадрат плюс БЦ квадрат мінус 2АБ на БЦ і на косинус кута Б. А от тепер підставляємо. АЦ у мене 7 см, підставляємо 7 в квадраті 49 дорівнює АБ х квадрат плюс БЦ 8 мінус х до квадрату.
Мінус 2х 8 мінус х і косинус 120 градусів, ось тут пишу, косинус 120 градусів це мінус косинус 60, і це дорівнює мінус 1 друга. Так, значить, тут стане вже плюс 1 друга, скоротяться, да? І будемо мати, спрощуємо звичайнісіньке квадратне рівняння. Будемо мати звичайне квадратне рівняння. 49 дорівнює х квадрат, 64 мінус подвоєний 16х, х квадрат, плюс 8х мінус х квадрат. Ось таке рівняння. Так, х квадрат мінус х квадрат, сума 0, мінус 16 плюс 8 мінус 8, маємо квадратне рівняння х квадрат мінус 8х, переносимо 49, 64 мінус 50 буде 14 і 1 повернули, плюс 15 дорівнює 0. Ну, за Вієта тут два корні, 3, 5, сума 8, добуток 15. Отже, маємо х3, х5. Х3, х5. Ну, подивіться, будь ласка, ми не будемо розглядати два випадки для х рівне 3 і х рівне 5. Чому? Тому що якщо х3, подивіться, то ця сторона 8 мінус 3 буде 5. А якщо ця сторона 5, то ця сторона 8 мінус 5 буде 3. Тобто це і є довжини наших сторін. Пишу відповідь, можна зразу писати, а можна написати отже. АББ це дорівнює відповідь 3 см, 5 см. Значить, де тут такий опасний, такий безпечний, небезпечний крок? Це коли ви, от я плутаю безпечний, небезпечний, розкажете мені. Косинус 120 мінус косинус 60 мають рівні значення. І не забудьте ось цей знак мінус. Будьте уважні, діти. Це трошечки коварство теореми косинусів, що вона буває, підставляє вас, якщо ви загубите оцей знак мінус при тупому куті. Косинус тупого кута від'ємний. 2,22. Дві сторони трикутника дорівнюють 16 і 14 см, а кут протилежний меншій з відомих сторін дорівнює 60. Знайти невідому сторону. Позначаємо невідому сторону за х. Бачите, я вже навіть не пишу дано, щоб трошки економити час, а відпрацьовувати самі ці задачі. Да?
Значить, за теоремою косинусів знову ж ми пишемо теорему для сторони, що лежить проти відомого кута. АБ квадрат дорівнює БЦ квадрат плюс АЦ квадрат мінус 2БЦ на АЦ і на косинус кута С. Підставляємо АБ 14 – це 196. Правильно, 14, так, 16, 50, да. 196 дорівнює 16 до квадрату, 36, 96, 256, 256 плюс х квадрат, да, діти, АЦ, мінус 2 на 16 на х і косинус 60 1 друга. Знову двійки ці зникнуть і будемо мати х квадрат, квадратне звичайнісіньке рівняння. Може, повезе ще за Вієти, знайдемо корені. Значить, х квадрат мінус 16х, 256 мінус 196. Ага, значить, 6 прибрали, 250 мінус 190, 60. Значить, плюс 60 дорівнює 0. Сума 16, добуток 60. Так, сума 16. Угу. Ой, діти, не будемо витрачати. Де штрих? Половина b в квадраті, 8 в квадраті, 64, мінус 64. Значить, маємо х перший, це буде 8 плюс-мінус 2 поділити на 1. Значить, буде коренями буде 10 або 6. Так, прекрасно. 6 і 10. Угу. Так, 6 і 10. Значить, маємо х дорівнює 6 або х дорівнює 10. Про що це говорить? Що задача має два розв'язки плюс, так, що задача, можливо, має два розв'язки, знайти АЦ. АЦ може бути 6 і АЦ може бути 10. Зараз я подивлюсь, трошки проконтролюю себе. Відповідь до 2,22. Зараз, діти, секундочку. 2,22. Да, ми все зробили правильно. Задача має два розв'язки. Сторона АЦ може бути 6 см або 10 см. Цікаво, бачите? Цікаво, задача може мати два розв'язки. Далі наступний номер 2,24.
Теж, бачите, цвітик, семицветик задача. Допишете дано, не писала дано, економимо час. На стороні BC, на стороні BC, зараз гублю, діти, трикутника АБЦ позначено точку D, так що CD дорівнює 14 см. Знайдіть відрізок АД. Зразу я вам зафарбувала, звідки ми будемо його шукати. Якщо АБ 37, АБ 37, далі БЦ 44, вся сторона БЦ 44, так, і АЦ 15. Нам треба знайти голубенький відрізочок АД. Я вам заштрихувала трикутничок, ви зразу шукайте очима, звідки ви можете знайти цю довжину сторони. З трикутника АДЦ, якби був косинус ось цього кута. Але цей кут є кутом і в трикутнику АБЦ, де відомі всі три сторони. Тому ми шукатимемо косинус кута С з великого трикутника, а потім використаємо це значення і знайдемо АД з заштрихованого трикутничка. Ось шукаємо косинус кута С. Підставляємо АС 15, от я записала, косинус кута С, БЦ квадрат, АС квадрат мінус АБ квадрат і поділити на 2 БЦ на АС. Наша знайома нам формула. Значить, АС 225, 15 до квадрату. Далі плюс БЦ, діти, подивлюся, щоб ми зекономили час. 1936, 44, бачите, яке велике число? 1936 мінус 37 до квадрату, 37 помножити на 37, 1369. І поділити 2 на BC 44 і на АЦ 15. Дорівнює. Так, 1369, значить 1936 і 225, 2161 і мінус 1000, 369, 792. Боже, які великі, навіщо такі великі числа? Поділити, я навіть не хочу починати тут перемножати. Зараз, діти, дорівнює. У нас не буде ніякого калькулятора на екзаменах, тому викручуємось без калькулятора. Скорочуємо на 2, це буде 3, 9, 6, на 3, 1, 3, 2, і, так, 5. 1, 30, 132 і 44 на 4, 11. Тут на 4 це буде 33, прекрасно. І ще раз на 11, 3, 1. Бачите, відповідь. Ой-ой-ой-ой-ой. А, ще п'ятірка у нас є, 3 п'ятих, чудово. 3 п'ятих або 0,6. Я не помітила і подумала, що у нас вийшов косинус 3, такого бути не може. У нас косинус дорівнює 0,6. Косинус кута С. Тепер ми повертаємось в наш заштрихований трикутничок і підставляємо АД квадрат, це ви підставите і закінчите самостійно. Косинус ми знайшли, він 0,6, порахуєте, чому дорівнює АД квадрат. Все, більшу частину задачі я вам допомогла. Наступний номер 2,26. Да, давайте ми навіть цю пропустимо, вона не цікава. 2,29 беремо, 2,29. Ну, хоча я вам можу пояснити, а ви її не записуєте, діти. Просто ви її, щоб зрозуміли. Дивіться, одна із сторін у два рази більша за другу. Кут між ними 60. Доведіть, що даний трикутник є прямокутний. Ну, спочатку я для сторони АС записала теорему косинусів, так, позначивши одна сторона х, друга 2х, і отримала, що сторона АС квадрат – це 3х квадрат. Тоді АС, добуваємо корінь, це буде х корінь з 3. А потім за допомогою теореми Піфагора перевіримо, бачите, за теоремою Піфагора. І у мене вийшло, що АС в квадраті х корінь із 3 до квадрату буде дорівнювати, плюс х квадрат, ось так. Значить, виходить ця сторона в квадраті плюс х квадрат дорівнює 2х квадрат, тобто 4х квадратів. Виконується теорема Піфагора, отже, наш трикутник прямокутний, ну вона мені така собі.
Не будемо і не записуйте. Просто побачили, яка є ідея. 2,29, чому я взяла цю задачу, щоб ви перевірили в ділі оцю формулу новеньку, новеньку стареньку. Я вам вже її давала ще раніше, а це ви вже розібрали задачу доведення цієї формули. І задача звучить так. Дві сторони паралелограма 7, 11, а одна з діагоналей 12. Знайти другу діагональ. Беремо другу діагональ за х і підставляємо у формулу. Ми спочатку в загальному вигляді для рисунка записали цю формулу, а тепер підставляємо BD квадрат 144, АС квадрат, х квадрат дорівнює 2 на АБ квадрат 49 плюс 121. Маємо 144 плюс х квадрат дорівнює 2 помножити на 170, схоже, 49, 160, да, 170. Маємо х квадрат дорівнює 340 мінус 144, х квадрат дорівнює 6, 9, 196, х дорівнює звідси 14, да, 14. Отже, друга діагональ я пишу, отже, і так далі. Відповідь записали 14 сантиметрів. Так, і останнє, не буду хвалитися. Так, остання задача 2.31. Знову ж таки, за цією формулою, щоб ми вже її закріпили, 2,31, діагоналі паралелограма 8 і 14 см. А одна зі сторін на 2 більша за другу. Знайти сторони паралелограма. Ну, точно за цією ж формулою, але ми вводимо сторона одна х, друга х плюс 2, бо на 2 більше. І підставляємо сума квадратів діагоналі. Я вже не писала в загальному вигляді, а писала зразу рівняння. Це є подвоєна сума квадратів сторін х квадрат плюс х плюс 2 квадрат. Значить, 196 плюс 64 дорівнює 2. Відкриваємо дужки х квадрат плюс х квадрат плюс 4х, подвоєний добуток, і плюс 4, крапка з комою. Так, от я думаю, на 2 поділити. Значить, 196 на 2 це буде 98.
Да, 98, 180, да, 98 плюс 32, 98 плюс 32 дорівнює 2х квадрат, 4х і 4. Я на 2 поділила ліву і праву частину. Облегшуємо собі обчислення. Тут у нас вийде 10, 120, 130, перенесли сюди, 130, ще можна на 2, правда? Значить, буде х квадрат, ще ділю на 2, діти, х квадрат, 2х, 2 і ми сказали тут 130 і буде 65 пополам. Так, і маємо х квадрат, 2х мінус 63. Так, секундочку, діти. Вихожу зараз, виходжу, виходжу. Дорівнює нулю. Ну і все, діти, ви вже тут знайдете корені, правда же? 7 і 9, значить буде мінус 9 і 7. Мінус 9 і 7. Це нам не підходить за змістом задачі число від'ємне. І записуєте відповідь, відповідаєте на питання. Все, домашнє завдання ви зрозуміли. Три номери. 2.19, 2.21, 2.25 і закінчити ті задачі, які ми трошки не закінчили. То ви трошки ж ви теж маєте самостійно працювати. Все, всього найкращого. Наступний урок за збірником.